Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Прибули ревізори до України. Дивіться, хто пам'ятає рукавичку, вже знає, ми говорили постійно про те, що в Україні по-чорному крадуть і страшніша, як би це сказати, корупція процвітає. Оці всі не на часі, не на часі доігралися, держава, тобто влада догралася. Тепер у нас є з американські, тобто з Америки прибули ревізори. Дивіться, повний аудит зброї буде вестися, куди, що і тому подібне. І так, будемо дивитися зараз, як це буде відбуватися. Нашій владі це не подобається. Йолі-палі, як їм це не подобається. А і ще, знаєте що, вони не поїдуть, поки ми не переможемо. Поки не буде повної перемоги, вони не поїдуть. Тут будуть, ось ці ревізори будуть доті. Вони, знаєте як? Це така прив'язаність. Не всім це подобається. Нашій владі в першу чергу. Ось, і це буде доки не буде, поки Україна не переможе. І то, я зараз далі скажу, навіть якщо Україна переможе, після перемоги вони нікуди не поїдуть. Я зараз скажу чому. Тому що буде надходити допомога для відбудови держави. І до речі, ви знаєте, що буде велика конкуренція, хто буде інвестором. Ось. Ці аудити будуть зараз поки що через зброю, а потім пізніше, можливо, інші поміняються. Але, ви знаєте, так швидко контролю ми не позбудемося, тому що, на жаль, у нас величезна корупція. Ви знаєте, це дияволи сидять там. Я вибачаю, що я так кажу, але ось ця карта їм це дуже не подобається. І, до речі, ви знаєте, ось ця корупція, щоб ви розуміли, вона нам утримує перемогу. Пам'ятаєте, я колись сказала, десь влітку минулого року, червня місяця, я робила розклад, і я вам казала, що не раніше, ніж через рік може бути перемога. Мої дорогенькі, ось через цю корупцію затримується перемога. Через це, що обкрадається, наших солдатів обкрадають, через те, що зброю десь затримують, не дають. Дивіться, там навіть скандал виплив з цим Тищенком, здається, як він через Якось я от зараз не пам'ятаю, якось робив бали десь на Європі, десь в Європі робив різні збір коштів. І з того всього якісь браковані бронежилети прийшли. Куди пішли ці всі гроші, мої дорогенькі? Ну, конкретніше будемо це розглядати на спонсорському каналі. Завтра подивимося в рукавичці, що там цікавого робиться. Ось, наразі я, наскільки бачу, це, по-перше, це зараз нам допоможе. Ось цей аудит, перевірка ця. Але й після перемоги прийдуть інші, ну, не думаю, що ті самі, прийдуть інші, скоріше за все, щоб відбудовувати державу. І, до речі, буде той самий контроль, тому що оці, знаєте, такі птахи є, які на діч, на падаль падають. От. У нас дуже багато ласих на гроші у верхівці. І вони, ну, це буде дуже, дуже... Чекайте, чекайте, ще будуть цікаві часи, коли ми переможемо. Повірте мені. Гаразд, мої дорогенькі, так, це допоможе, це щось нам прояснить. Іншого виходу не було. Ось так, мої дорогенькі. До речі, буде дуже важко корупцію нам побороти. Дуже важко. Ви знаєте, це як рак важко побороти. Це, як би сказати, міліметрова операція. Коли рак вирізають, там то, ось так і це. Це ювелірна робота, повірте мені. Ось цих тварів всіх витурити з влади дуже важко. Але це дуже стримує нам нашу перемогу, дуже стримує. Все, мої любі, бажаю нам якнайшвидше всіх пересадити. А ну, давайте подивимося, чи будуть зараз конкретні посадки? Чи будуть зараз, тому що я, наскільки зрозуміла, там серйозна комісія. І так, чи будуть якісь посадки? Дуже, я наскільки розумію, зараз будуть хамелеонів з'являтися дуже багато. Дуже багато якихось фейкових документів. Дуже багато, я так скажу, ну, те, що рука руку миє, це точно буде зараз. Але все рівно, мої дорогенькі, щось буде проявлятися. Єдине, що я не бачу посадок. Конкретних, можливо, будуть. Буде великий якийсь розголос. Тих, кого знайдуть, буде великий розголос.
Світовий розголос буде. Ну, оце встидоба. Вибачайте мене, але це стидоба. Стидоба. І ви знаєте, хто це все прикриває. Я цей розклад залишу. Я ось тако лишаю його і зроблю зараз для спонсорів. Хто прикриває ось цих всіх шури-мури. Зараз будемо дивитися. Все, мої дорогенькі, люблю вас, цілую вас. Хто хоче стати спонсором цього каналу і дивитися конкретніші розклади, ті, що не можна на публіку, на жаль, виставляти, я дам ссилочку під цим відео в описі. Щасти, мої дорогенькі, мирної вам ночі і разом до перемоги. Боремося з цими тварями разом. На все добре, мої дорогенькі.